Дружина була на шостому місяці вагітності. Вони їхали додому з гостей. Він випив і попросив її сісти за кермо. Нічого страшного в цьому не було. Їй неодноразово доводилося керувати великим GMC Sierra, тому чоловік спокійно розташувався на пасажирському сидінні та слухав музику. Накрапав дощик. На повороті вона не скинула швидкість. Колеса заверещали, і машину занесло. Мокрий асфальт. Удар в зупинку був такої сили, що три людини, які чекали автобуса, розлетілися, мов тріски. Хміль миттєво вивітрився з голови чоловіка. Переконавшись, що з дружиною все гаразд, він не кинувся до постраждалих, щоб надати їм першу допомогу. Ні. Він витягнув дружину і пересадив її на місце пасажира. «Мовчи», – сказав він їй. «Мовчи, що б вони не казали. Не хочу, щоб моя дочка народилася у в'язниці». Після цього він поспішив до тіл, розкиданих на землі. Коли приїхали швидка допомога і поліція, їм залишалося тільки констатувати смерть усіх трьох потерпілих. Вирок суду був простий і елементарний. П'яний водій за кермом і смерть трьох людей, довічне ув'язнення. І тільки адвокат чоловіка підозрював правду. «Ви благородна людина», – сказав він. «Але чи варто воно того? Їй була б знижка за вагітність, дали б років 10. Але чоловік відвертався. Його рішення було однозначним. І потекли дні, місяці й роки. Через кілька років листи від дружини перестали надходити, і йому до смерті захотілося побачити доньку, адже в нього були тільки старі фото. Він утік, і його зловили, довго били. Зламали 5 ребер з лівого боку і ніс. Коли він вийшов з лікарні, його перевели у в'язницю суворого режиму. Там його для початку посадили в ізолятор. Просто так, щоб зламати опір. Він утік через пару років, і його знову зловили. 5 ребер ззаду праворуч і ліва рука, точніше пальці.
Коли переломи зажили, його перевели у в'язницю найсуворішого режиму, розташовану в пустелі. Він утік через 3 роки і перетнув пустелю. Коли його знову зловили, то вже не били. Він здобув авторитет. Ув'язнені зустрічали його як героя і давали подвійну пайку. Коли приносили кантину, вони ділилися з ним. Вони плескали його по плечу і казали: «Ти ідіот, але без таких, як ти, наше життя було б зовсім безнадійним». Він утік із третьої в'язниці, оточеної 3 рядами колючки та 2 парканами. Як він це робив? Не питайте. Він хотів побачити доньку. Його знову зловили. І ув'язнені в четвертій в'язниці, розташованій на острові далеко в океані, висловлювали йому свою повагу. Зовсім непросто втекти з 3 в'язниць, пережити знущання охоронців, залишитися при цьому людиною, не впасти у байдужість і зберегти волю до свободи. Начальник четвертої в'язниці вивів його на дах середньовічного замку, в якому й знаходилася в'язниця. Знаєш, чому звідси не було жодної втечі? Вірніше, жодна не вдалася. Замок розташований на висоті 100 метрів над рівнем моря. Будь-хто, хто стрибне вниз, навіть якщо не потрапить на каміння, просто розіб'ється об воду. Тому тут мінімум охорони. Лише щоб наводити порядок між вами, доставляти вам їжу та охороняти мене. І начальник захихотів, задоволений своїм жартом, і потекли нескінченні дні. Чоловік спостерігав, як на суворо охоронюваний майданчик приземлявся вертоліт, що привозив нових ув'язнених і їжу. Мабуть, його охопило б байдужість, відчуття приреченості, і на цьому моя розповідь закінчилася б, але його допитливий розум усе намагався знайти розгадку. Як сюди доставляли будівельні матеріали, їжу, інструменти та зброю? Невже цей величезний старовинний лицарський замок був побудований за допомогою мотузок, спущених вниз? Не може бути. Забагато всього довелося б підняти на висоту 100 метрів над водою. Але 500 років, що минули від дня побудови замку, стерли всі сліди. І він зовсім виснажився, обходячи всі вежі і обмацуючи кожен камінь.
І, мабуть, він так би та не знайшов виходу, але він давно вже приручив маленьку зграю щурів, що жили в замку на острові. Як вони сюди потрапили? Не могли ж вони перетнути воду на вертольоті, а значить, вони нащадки тих, хто приплив сюди 500 років тому на кораблі і піднявся в замок невідомим йому проходом. Щури чекали на нього і раділи кожній хвилині спілкування. Найбільшим був ватажок, якого чоловік називав Діком. Дік залазив йому на коліна, і чоловік гладив його спинку та животик. Великий щур засинав у його руках і ніби усміхався. Одного разу чоловік взяв щура, підніс до обличчя і сказав: «Дік, Дік, от було б добре, якби ти допоміг мені вибратися звідси». Щур, не моргаючи, дивився йому в обличчя. А наступного вечора перед відбоєм, коли вся зграя зникла в дірці в стіні, Дік залишився. Він встав на задні лапи і, жестикулюючи передніми, намагався щось пояснити чоловікові. Він пішов слідом за Діком. Щур прямував до далекого кута фортеці, де не було нічого, окрім рівних стін і підлоги. Великий щур зупинився в самому кутку і почав підіймати й опускати мордочку. Чоловік, не вірячи собі, опустився навколішки й став наосліп обмацувати підлогу, не сподіваючись на жодне диво. Ну справді, що може знати щур? І тут його права рука натрапила на кільце. Воно було засипане пилом, що за 500 років злежався і став частиною підлоги. Звільнивши кільце від бруду, чоловік напружився і підняв люк. Довгі сходи, висічені в скелі, тягнулися вниз. «О, Господи!» – простогнав він. «Ось вона дорога, якою 500 років тому сюди підіймали всі ці камені». Тепер він не відпускав Діка від себе. «Ми підемо разом», – казав він щурові. «Я заберу тебе у великий світ, адже ти в мене єдиний друг». Справа залишилася за малим – непомітно приготувати факел. Через кілька днів усе було готове.
Коли всі розійшлися по камерах і готувалися до сну, чоловік тихенько пробрався в кут фортеці. Охоронці давно вже нікого не перевіряли. Вони добре знали, що втекти з острова неможливо. Чоловік посадив Діка собі за пазуху, відкрив люк і спустився в темряву на кілька сходинок униз. Він запалив факел, і вони рушили довгими переходами, спускаючись усе нижче й нижче. Сходи закінчувалися у величезному гроті, більше схожому на печеру, яка могла вмістити не один корабель. Там він і знайшов човен. Багато з них були гнилими і непридатними для плавання, але один із них був виготовлений із якогось особливого сорту дерева і виглядав цілком пристойно. «Ну от», – сказав чоловік, – «справа за малим. Треба приготувати їжу». Через тиждень вони з Діком уже вночі були в човні. Чоловік гріб важкими веслами з усіх сил. Він сподівався лише на одне, що його відсутність не скоро помітять. Охорона, звикла до ліній пияцтва, справді не одразу звернула увагу на зникнення одного з ув'язнених. Ще через кілька місяців він стояв перед будинком, де жила його дружина з донькою. Поліція шукала його по всій країні і навіть залишила патруль біля будинку, але він ховався в лісах надто довго, і поліцейським набридло чекати. Вони тепер організовували рейди по всіх сумнівних місцях, сподіваючись там дізнатися новини про втікача. Чоловік стояв, тримаючи Діка в руках, і розповідав йому, як зрадіє дружина і як донька кинеться йому на шию, але замість цього у машині, що під'їхала, він побачив свою дружину і іншого чоловіка. Вони явно давно були знайомі. Зайшовши в будинок, вони сіли вечеряти. Тут чоловік уперше побачив свою доньку. Він уже зрозумів, що його колишня дружина покинула його і знову вийшла заміж. Його охопило страшне розчарування.
Але, трохи подумавши, він зрозумів, що це було правильним рішенням. Дочекавшись ранку й тієї миті, коли новий чоловік поїде на роботу, він постукав у двері. Вона відчинила і, побачивши його, видала здавлений крик. «Це ти?» – спитала вона. «Ти знову втік? Тебе шукають скрізь». «Я нічого не хочу і нічого не прошу», – сказав він. «Я розумію, що ти не могла чекати мене все життя. Але, може, хоча б дозволиш мені побачити доньку?» Вона вагалася хвилину, а потім сказала: «Заходь. Вона спить у спальні. Не буди її». «Гаразд», – відповів він. Він зайшов у кімнату, кілька хвилин сидів на ліжку донечки, а потім нахилився і поцілував її. Після цього він підвівся і вийшов. «Ходімо, Дік», – сказав він. «Нам тут нічого робити». «Почекай», – сказала колишня дружина. «Я дам тобі одяг, їжу і гроші». «А інструменти?» – запитав він. «Можеш дати мені інструменти?» «Забирай», – відповіла вона. «І бери другу машину. Я скажу, що її вкрали». Він завантажив повний багажник інструментами і поїхав. Машину він сховав, заваливши валежником біля лісу. Там, де витікає струмок. Кілька днів він переносив інструменти й припаси в ліс, а потім зник. Назавжди. Більше його ніхто ніколи не бачив. Ліси тут безкраї. І простіше знайти голку в копиці сіна, ніж людину в цих місцях. Поліція неодноразово влаштовувала облави та обльоти на гелікоптерах. Але безрезультатно. Кажуть, що деякі мисливці бачили чоловіка, який стояв на пагорбі і дивився кудись удалечінь. Ще кажуть, що в цих лісах стало неможливо полювати, нібито кожного мисливця оточували зграї щурів і невідступно слідували за ним, поки той не робив привал. А потім вони знищували всі припаси й усе, що тільки можна було згризти. Можливо, це лише чутки, але мисливці – люди забобонні. Невдовзі цю частину лісу перестали відвідувати ані мисливці, ані грибники, ані збирачі ягід. Ще розповідають, що його донька, коли виросла, знайшла його. Її багато разів допитувала поліція, але вона завжди мовчала. І ця історія не має ні продовження, ні кінця. Ви самі вільні дописати його. І тільки вам вирішувати чи засуджувати цього чоловіка.